Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму YouTube-каналі. Я SOFIIA KURYSHYNA, фітнес-тренер без обмежень, експерт з харчування. Привела до результату вже більше 200 дівчаток за своєю системою «Формула розкішного тіла». Підписуйтесь на мій YouTube-канал, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже це цінно і приємно для розвитку мого YouTube-каналу, який я тільки почала вести. І минуле відео було про дисципліну. І сьогодні я хочу зробити як таке продовження, розкрити вам тему того, що робити, коли не хочеться тренуватися, коли лінь і так далі. І перед тим, як почати, обов'язково підписуйтесь на мої соцмережі, на Телеграм, на Інстаграм, там я також дуже багато цікавого, цінного, корисного розповідаю. А знаєте, я прям дуже і дуже часто чую від своїх клієнтів: я сьогодні не хотіла йти на тренування, мені сьогодні так лінь, я себе прям заставляла, я прям не хотіла йти на тренування і так далі. І прям сьогодні також само, як відео з дисципліною, якщо ви його не дивилися, обов'язково переходьте та також дивіться, я там взагалі розкрила систему того, як будувати дисципліну. Але саме сьогодні я також само хочу зробити як таку невелику лекцію, тому обов'язково беріть нотатки, можливо, листочок з ручкою і записуйте те, що ж робити, коли нам не хочеться йти на тренування. Що я хочу сказати, те, що саме дисципліна прибирає ось цю всю лінь, коли нам не хочеться йти на тренування, але коли нам не хочеться, нам лінь, ми себе заставляємо і так далі, ми все одно йдемо на тренування, ось це вже дисципліна. І ось саме дисципліна, вона прибирає абсолютно всю лінь, знаєте, вона її вбиває, тобто вона її так перемагає. Тому коли ось не хочеться йти на тренування, коли нам лінь і так далі, це означає, що в нас немає енергії і сил. Тому першим пунктом це зрозуміти, куди ви витрачаєте свою енергію, точніше, навіть куди ви її зливаєте. Тобто тренуватися не хочеться чому? Тому що, можливо, ви зливаєте свою, витрачаєте свою енергію на безглузді речі, тобто на пообсуждать что-то с подружкой, какие-то сплетни і так далі, можливо, прибирання, розмови з кимось ще. Тобто ви витрачаєте вже на це свою енергію, ви зливаєте туди свою енергію на безглузді речі, які не приведуть вас до результату, які не доведуть вас до вашої цілі. До чого приведе вас обсудить что-то с подружкой, какая-то там Машенька с Глашенька, с Петенькой, что-то как там у них не так в отношениях. До чого вас приведе? Тобто плітки, обсуждення, вот это вот все не приведуть вас до ніякої цілі, і от на вот эти всі обсуждення і сплетні ми витрачаємо дуже і дуже багато своїх сил, своєї енергії. Ми її туди зливаємо, тому що це нас не веде не до цілі, не до результату, не дає нам абсолютно нічого. Ми не отримуємо ніяких інсайтів, думок, взагалі абсолютно нічого. І саме туди ви зливаєте свою енергію. Ви можете зливати енергію на ті речі, які вас не ведуть до результату в плані вашого тіла. Тобто, наприклад, ви перед тренуванням там поприбирали, їсти приготували, те, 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 і ви такі: боже, ну я вже устала, я не хочу вже йти на тренування, мені вже лень. Тобто, це дійсно дуже важливо зрозуміти, куди ви зливаєте свою енергію, і ці дії ведуть вас до результату чи не ведуть вас до вашої цілі. Також само ви можете витрачати свою енергію на думки в своїй голові. Тобто, Ось цей апатичний стан, коли ви себе більше ще накручуєте. Знаєте, я це називаю режимом спіралі, коли ти сидиш, себе накручуєш. Або коли ви лежите там, наприклад, і ось, знаєте, прям налаштовуєтеся на це тренування, ви 10-15 хвилин себе заставляєте, а от это идти, не идти, хочу, не хочу, а может не пойду, а может завтра, а может послезавтра, а может не идти. Тобто ви вже ось ці 10-15 хвилин, поки ви себе заставляєте, поки ви себе змушуєте, ви вже злили туди свою енергію. Ви вже могли за цей час зібратися, ви вже могли почати тренуватися, ви вже могли направити цю енергію на тренування, і як мінімум за 10 хвилин ви вже могли зробити би розмінку. Ось, і на наші думки в голові дуже сильно багато уходить енергії. Знаєте, в мене це дуже сильно працює, коли я розумію, що я 10-15 хвилин вже варюся, на ліжку лежу, розумієте, і думаю, идти, не идти, тренуватися или нет. Я вже розумію, що я, по-перше, я зливаю свою енергію, яку я вже могла потратити на тренування, витратити на якусь частину. По-друге, я розумію, що витрачаю свій час, я його також само зливаю просто в унітаз. Я дуже сильно ціную свій час, і, в принципі, час – це саме той ресурс із наших всіх ресурсів, який ми ніколи не повернемо. Ось час пішов і все, він більше не прийде, скажімо так. І в мене це дуже сильно працює, тому що я розумію, боже, Соня, ти вже за эти 10-15 минут могла одеться, положить там коврик, пойти набрать воды и уже начать тренироваться. А ты лежишь, вот эта голова-мешалка у тебя твоя работает, и все. Знаєте, ми дуже на багато речей, на багато факторів зливаємо свою енергію. Як я вже сказала, на прибирання, на готування їжі, коли нам цього не хочеться, але це потрібно робити, ми це робимо перед тренуванням, потім на тренування в нас вже сил немає. Це на обсуждення, на сплетні, це на наші думки, ось наші думки в голові, вони взагалі, це те, що забирає в нас найбільше енергії, чесне слово. І знаєте, просто зрозуміти, куди ви її зливаєте, цю енергію, це вже буде класно, усвідомлювати, куди ви її зливаєте. Знайти те, що буде вам давати енергію. Наприклад, в мене, коли я роблю тренування, в мене після тренування підіймається набагато більше енергії, в мене стає набагато більше сил. Чому? Тому що кров рухається, лімфа рухається, в мене підіймається настрій, виділяється там естроген, дофамін і так далі. В мене навпаки, після тренування в мене підіймаються ось ці сили, рівень енергії. І, наприклад, мені після тренування набагато більше хочеться прибирати, набагато більше хочеться готувати і так далі, тому що енергії становиться більше, а не те, що коли ми перед тренуванням там поробили своїх купу-купу справ, яких злили там енергію, побалакали з подружкою, там ще з ким посварилися і так далі. Тобто ми злили цю енергію, і на тренування дійсно вже не вистачить енергії. Тому дуже важливо розуміти, куди ви витрачаєте енергію і що вам дає енергію, тобто як себе наповнювати. І в своєму телеграмі я якраз розповідала, куди ми зливаємо енергію, на що і що може нас наповнювати енергію, як це знайти. Тому обов'язково пишіть мені в інстаграм слово «енергія», і я вам віддам цю цінну інформацію. Друге, що ви можете зробити, коли вам не хочеться тренуватися, це зробити маленьку дію. Тобто ви лежите на дивані. Я не знаю, може бути, ви просто сидите, но я так умовно кажу, що ви лежите на дивані на кровати. Ви такі думаєте, идти, не идти, боже, я так не хочу, мне так лень.
Тому що для вас в голові ось це тренування, це для вас така велика ціль, це дуже, ну, це годину потрібно потренуватися, тобто це багато витратити сил, енергії, це потрібно те, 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 мені от это потеть, мені от это присідати, от это все. Тобто у вашому мозку це дуже велика така ціль. І в такій ситуації, в такі моменти потрібно змістити фокус на маленькі дії. Тобто, що ми можемо зробити, коли нам лінь тренувати? Встати з кроваті і піти набрати собі воду. Тобто маленько зробити дію. Встати з кроваті, покласти собі килимочок, приготувати собі спортивні речі. Тобто ви зробите маленьку дію, маленьку. Тобто ви зміщуєте фокус на маленьку дію. Тобто тренування для вас велика дія, а зробити там, набрати воду, там постілити килимок, приготувати собі спортивну форму, підготувати її, то це вже маленька дія. І ви такі, ви вже встали, ви вже набрали воду, ви вже там постелили килимочок собі. І ви такі, блін, ну я вже встала, типа, і ложиться как-то не оно. Ну, вот так от у вас крутиться, і ви вже починаєте тренуватися. Тобто ви почали з маленької дії, і маленькими діями ми йдемо до великої цілі, скажімо так. І наша велика ціль – це тренування. І з чого воно состоїть? Те, що ми пішли, набрали воду, приготували килимочок, підготували собі спортивну форму, одягли спортивну форму. Все, ви вже одели спортивну форму. І ви такі, ні, ну що, я що, буду ложитися в этой спортивній формі? Вже приходиться тренуватися. Все, ось так, маленькими кроками, маленькими діями ви вже починаєте тренувати. Якщо в другому варіанті, якщо ви саме йдете в зал, що потрібно зробити? Також само почати з маленької дії. Тобто встати, набрати собі воду, підготувати, або, наприклад, збирати собі спортивну сумку, перевдягатися, вже починати щось робити, тобто починати з маленького. І також само ви вже набрали собі воду, підготували собі спортивну сумку, там вже одягли, пішли обувь, тобто ви вже перевдягнулися і обулися, все, вам вже надо выходить. И вы такие ж, ну не будете? Блин, ну все, оставлю сумку, короче, переобуюся, снова разденусь и лягу на кровать. Ні, це також само маленькими діями, а ви йдете до великої цілі. Тому дуже сильно працює ось цей лайфхак, скажімо так, ось ця порада зробити спочатку маленьку дію, і по цій цепочці ж також само, або ви вдома тренуєтеся, або ви йдете в зал тренуватися, тобто тримаємо фокус на маленькі дії, і ця дія веде нас до великого тренування. Третій лайфхак, третя порада, це, можливо, буде для вас звучати дуже дивно, і ви не очікували такого тут почути, але, можливо, саме сьогодні, в цей день, коли вам не хочеться тренуватися, але при цьому ви тренуєтеся регулярно, дисципліновано, можливо, саме сьогодні вам потрібно зробити відпочинок і не йти на тренування. <laughs> Неочікувано, правда? Але знаєте, що в наш час, особливо коли в нас обстріли, коли була безсонна ніч, ви не відновилися, у вас був поганий сон, можливо, саме в цей день вам потрібно дати відпочинок. Тобто ви ж не всі ось так тренування пропускаєте, а саме сьогодні ви пропустите тренування, і саме для вас в цьому випадку буде краще полежати на дивані, дати собі відпочинок, дати відновитися своєму тілу. Але тут головний фактор в чому? В тому, що ви до цього тренуєтеся, ви, в принципі, тренуєтеся регулярно, тому що коли ви починаєте тренуватися, не потрібно пропускати тренування. Ось саме на початку потрібно вибудовувати свою дисципліну. Але коли ви вже тренуєтеся регулярно, дисципліновано, И, ну, как бы то мир не рухнет от того, що ви один раз не потренируетесь. Чесне слово, світ взагалі він не помре, якщо ви пропустите одне тренування. І тут найголовніше, що щоб це не виходило в ось цю цепочку. Сьогодні не піду, завтра також, сьогодні не хочу, там мотивації у меня нет, поток мне не пришел, идеи на меня не спустились, сил у меня нет, енергії у меня нет. Якщо у вас такий випадок, і у вас виходить ось цей ланцюг, що ви постійно пропускаєте тренування, вам постійно лінь, у вас постійно немає енергії, у вас постійно немає сил, ми повертаємося до першого нашого пункту, куди ми зливаємо енергію. Тому головне, якщо ви собі даєте відпочинок, ви собі це даєте усвідомлено, ви об'єктивно дійсно оцінюєте, аналізуєте свій стан, що саме сьогодні, ну взагалі, ну от вообще не до тренування, я хочу реально дати собі відпочинок, дати собі відновитися і поспати, наприклад, зробити собі, наприклад, там денний сон або раніше лягти ввечері спати. Просто найголовніше, щоб це не виходило в ось цей прям ланцюжочок, що вас затягує ось це пропускати тренування. Другий варіант, що ви можете зробити, наприклад, не пропускати тренування, або якщо ви тренуєтеся кардіо, силові, тобто у вас доволі такі інтенсивні, тяжкі навантаження для вашого тіла, саме сьогодні зробити не силове, не кардіо, а зробити лайтове тренування. Тобто, наприклад, зробити мобільність, розтяжку, пілатес, йогу, тобто щось лайтове для вашого тіла, для вашого організму, але все одно потренуватися. Або, наприклад, ви пропускаєте тренування, але ви сьогодні підете ввечері і прогуляєтеся, тобто ви зробите вже свою денну активність. Тобто ми замінюємо тяжкі тренування, які ми зазвичай робимо інтенсивні, там функціональні, кардіо, силові, на більш лайтові варіанти, на мобільність, можливо, прокататися на ролі і так далі. Тобто ви не пропускаєте тренування, але ви робите лайтовіше тренування. Тобто ми не тренуємося заради того, щоб вмерти заради результату. Ні, ми тренуємося в першу чергу для свого здоров'я, для свого тіла. Повірте, якщо такий прям випадок, ви можете пропустити тренування, але все ж таки буде краще, якщо ви, наприклад, замість тяжкого тренування просто зробите лайтовіше тренування, або навіть підете і просто прогуляєтеся ввечері, або просто вдень і зробите собі денну активність. Тобто ви вже зробите якусь активність за день і приділите увагу своєму тілу. І знову ж таки, якщо ви робите, замінюєте, не замінюєте, і у вас виходить ось цей ланцюжочок, що ви мені лінь, я там не хочу туди-сюди, ви розумієте, що наш найголовніший пункт – це зрозуміти, куди ми зливаємо енергію і чому нам стає лінь, у нас немає сил, чому у нас немає енергії, і ми повертаємося до першого пункту. Але, наприклад, скажу на своєму прикладі, коли в мене немає сил, коли дійсно в мене немає енергії, або в мене дуже сильно нав'язливі думки, то я навпаки, я обираю зробити тренування, тому що тренування, активність, вона мене відволікає від зайвих думок, вона мені дає сили. Тобто, навіть якщо у вас там, наприклад, якась дуже проблемна ситуація, накальона, через що ви дуже переживаєте, через що ви дуже бентежитеся, у вас така тривожність внутрішня, то я в таких випадках дійсно роблю тренування, тому що воно мене відволікає від зайвих думок, воно мені дає В принципі, я і приділяю увагу своєму тілу, і я відволікаюся. Тобто це як і фізична активність, але вона в мене ще й виходить в плюс для мого морального здоров'я. І ще одна, знаєте, така порада, але це, як можна сказати, вже підсумок, таке заключення, що дайте собі обіцянку, візьміть на себе відповідальність за своє тіло, дайте собі обіцянку, що ви будете тренуватися регулярно, дайте собі обіцянку, що ви будете тренуватися дисципліновано, що ви будете приділяти увагу своєму тілу. Просто зрозумійте, усвідомте, що тільки ви самостійно або за допомогою тренера-наставника, але це просто людина, яка вас веде до цього результату, в будь-якому випадку ви тренуєтеся самостійно, за вас ніхто не потренується, це в першу чергу потрібно вам. Дайте собі обіцянку, усвідомте те, що тільки ви зможете змінити своє тіло, тільки ви відповідальні за те, як ви себе почуваєте і як ви виглядаєте. Давайте такий невеликий підсумок, що ж робити тоді, коли нам не хочеться тренуватися. Перше, це зрозуміти, куди ви зливаєте, куди ви витрачаєте свою енергію. Друге, це змістити фокус з великої дії тренування на маленьку дію, тобто піти набрати воду, там, постілити килимок, тобто зробити маленьку дію. Третє, можливо, саме сьогодні, саме в цей момент, коли вам не хочеться тренуватися, зробити собі відпочинок, дати собі відновитися, або, наприклад, змінити тяжке тренування на лайтовіше тренування. І знаєте, ще що хочу сказати, я нещодавно прочитала таку фразу, що дисципліна веде туди, куди нас не доведе, не приведе мотивація. Саме наша дисципліна, вона дійсно вивозить ось ці всі ситуації, коли нам не хочеться тренуватися, коли нам лінь тренуватися. Нам не лінь тренуватися, коли в нас є мотивація, коли в нас є сили і енергія. А ось саме дисципліна, вона нам допомагає в ось ті тяжкі моменти, коли нам дійсно лінь, в нас немає сил, ну взагалі немає бажання йти тренуватися, і ми йдемо і робимо це тренування. Ось це про дисципліну. Дуже важливо ще дійсно усвідомлювати і працювати над своїм рівнем енергії. Тобто, коли у вас є сили, коли у вас є енергія, вам тренуватися в задоволення, ви кайфуєте від того, що ви тренуєтеся, ви продуктивні і так далі. Коли дійсно в нас немає сил, в нас немає енергії, нам і не хочеться тренуватися. Тому точно також ми працюємо над своїм рівнем енергії, ми розуміємо, куди ми зливаємо енергію, ми робимо ті дії, які нас навпаки наповнюють. Знаєте, ось це, ну, дійсно дуже важливий пункт, розуміти, куди ви зливаєте свою енергію, куди ви її витрачаєте. Я дійсно за це відео дуже сильно багато уваги цьому пункту приділяю, але це дійсно важливо працювати над своїм рівнем енергії. Чому? Тому що коли ви постійно в стані какашки, ви не можете творити, вибудовувати своє тіло, свою реальність. Тобто постійний стан какашки, коли вам постійно не хочеться йти на тренування, ну це дійсно ненормально, те, що у вас постійно апатичний стан, ви постійно та какашка, яка пливе по течению, как-то буде, так і буде. Ні, дійсно дуже важливо працювати над своїм станом, над своїм рівнем енергії. І ось я ж кажу, на моєму прикладі мені дійсно, мене наповнюють тренування, мені вони дають сили, вони мені дають енергію. Я себе почуваю набагато краще, коли я тренуюся, ніж я не тренуюся. Любі мої, я думаю, що це відео стало для вас дуже цінним. Ви візьмете собі ці поради, вони не пройдуть вповз з вас. Обов'язково їх собі кудись запишіть, занотуйте, тому що це дуже важливо, щоб ці відео, які я вам Розповідаю ті поради, які вам даю, ви не прослухали і знову пішли лежати на дивані і нічого не робити. Ми пам'ятаємо, що саме тільки дії ведуть нас до результату. Вам дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть свої думки, інсайти. Можливо, напишіть те, що ви робите, коли вам лінь тренуватися, напишіть свої поради, ставте, проявляйте активність. Мені це буде дуже приємно, тому що я розвиваю свій YouTube канал, і коли більше коментарів під відео, коли більше активність, YouTube просуває ці відео. Тому я вам дійсно велике дякую. Можливо, напишіть в коментарях, які теми вам було би цікаво розібрати, що вам би було цікаво, можливо, якісь поради, якусь тему, що у вас, де у вас виникають труднощі, обов'язково також пишіть лайки, підписуйтесь на канал, щоб не губити відео, які тут будуть виходити. Підписуйтесь на мої соцмережі, на Інстаграм, Телеграм, я також саме там дуже багато цінної інформації даю. Дякую вам за перегляд, міцно вас обіймаю і до скорих зустрічей!